Отче Василю, слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, як священник поблагословив на піст із певним моїм наміренням, чи в неділю поститися, бо знаю, що Господь воскрес і цього дня не треба. Не треба. Діло в тому, що піст, коли священник благословить на піст, він не просто благословить, от дивіться, як я роблю. Людина каже, приходжу, благословіть, отче, на піст. Я розумію, що якщо людина приходить на благословення на піст, то вона не просто буде постити так, як приписує церква. Вона якось хоче інакше, так? Я кажу, а в чому така потреба благословення? Ви якийсь хочете особливий піст? Так, я хочу кожен день постити, не їсти м'ясо взагалі, не їсти то, не їсти то. І ми з нею якби проговоримо. Я їй кажу, так, чекай, тут так, так, а тут от тут ні. Тобто ми проговорюємо. І тому, якщо людина приходить на благословення на піст, значить тільки для того, щоб проговорити сам формат посту. І священник чисто з позиції каже, так роби, так не роби. Не через те, що він такий мудрий, а через те, що тобі буде легше, ти вже будеш знати, що тобі сказали так, і ти просто слухаєш і виконуєш, і все. Священник ніколи не буде його ускладнювати, а він завжди буде його трохи послабляти. Бо людина часом, знаєте, так, ну так хочу, так хочу, там то все, от буду це. А священник каже, добре, піст, добре, добре, а в неділю ні. Ну, я хочу, отче, кожен день. В неділю ні. Ти можеш не їсти, але в неділю посту для тебе не буде. Тобто священник мусить їй зробити якесь послаблення, щоб вона мала собі таке, знаєте, місце, такий острівок, де забіг, якщо би там вона, ну, буває всяке, так? І десь там щось з'їла, потім себе ходить, картає, а так знає, отець дав мені привілегію, і я буду собі, от, мені так буде легше.